Всім привіт! Читаємо сьогодні книжку «Ану швидше, мамо, му!» Написала Юйя Вісландер, намалював Свен Норквіст. Стояло спекотне літо, дуже спекотне. Господар сидів у своєму човні і ловив рибу. Корови дрімали на луці, у затінку. Всі, окрім мами Му. Вона бродила озером, зануривши голову під воду, так, що стриміли тільки вуха й роги. Мах, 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 прилетів ворон та й сів собі на місточку. Мамо Му, що ти робиш? Що то в тебе на морді? Привіт, вороне! Це окуляри для їзди на велосипеді. В них добре видно під водою. Там усе таке гарне, можна спілкуватися з рибами. Спілкуватися з рибами? Хай йому грець, ти з глузду з'їхала. Де ти взяла ті окуляри? Спитав ворон. У них плавав малий. Я їх у нього позичила, відповіла мама Му. Тобто поцупила. Та ні, вороне, кажу ж тобі, позичила. Ти теж можеш позичити. Хоч у тебе є сонцезахисні окуляри. А тож, а тож сьогодні так сонячно, що можна осліпнути. А що це он там? Спитав ворон, тицяючи крилом убік. На березі рядочком стояли кораблики. То малий та Ліна змайстрували, відповіла мама Му. Ці кораблики можуть плавати. Вони ж без моторів, сказав ворон. Му, діти їх самі змайстрували. Правда ж красиві? Я так не думаю, відповів ворон. А ти придивися, каже мама Му. Там є кораблик із кори та кораблик з очерету, який може перетнути Атлантичний океан. А он той вирізав малий. На ньому парусинове вітрило. Його можна тягати за мотузку. Мама Му бродила озером і тягала за собою вітрильник. Му, як гарно! Бачиш, він здіймає хвильки. Хай йому грець, ти корова, мама Му. Якщо корова бродить озером і тягає за собою вітрильник, то здіймаються хвилі. Це так весело, вороне. Хочеш до мене? Тягати за мотузку вітрильник? М-м, ні за що. Мені треба додому. Бувай. Мах, мах, мах. Ворон полетів геть. М, бувай, вороне, гукнула мама Му. Вона витягла вітрильник, якого змайстрував малий на берег. Отак, човнику, пора тобі в гавань. Озеро блищало, як дзеркало. Господар непорушно сидів у човні. Він тримав у руках вудку і дрімав. Ворон летів над човном і придивлявся. А ну, чи він зловив бодай рибину? Ну от, я так і думав. Ехе-хе, Веслові човни та кораблики з кори то для людей і корів. А мені хочеться мати швидкісне судно, кар. Ворон любить моторні човни для перегонів. Шух! Ворон стрілою пролетів над головою господаря. Швидше, швидше, швидше! Галасував він. Човен перехилився, і на озері здійнялися великі хвилі. Господар сахнувся, але не впав. Ворон примчав у своє гніздо і вигукнув: «Придумав!» Він заходився нишпорити по всіх шафках та шухлядках і знайшов олівці, папір у клітинку, лінійку та циркуль. Тоді відкопав якийсь часопис. Часопис – це така книжка, де було намальовано човен. Буду, буду міскувати, буду майструвати. Ворон любить швидкість, ворон усе придумає, мимрив він, розглядаючи малюнок у часописі, а потім почав креслити. Ворон креслив і креслив. Урешті-решт на столі з'явилося повно ескізів, здається, якогось човна. Ворон пив каву і міркував. Гм, ти ба, ти ба, ти ба, пропелер, кар, пропелер. Треба дещо знайти. Ворон знову полетів на двір. Мама Му сиділа на містку і хлюпала ногами та хвостом у воді. Му, як жаль, що ворон полетів додому. Він завжди щось вигадує. І Ліна з малим пішли. Гратися самій дуже невесело. Мабуть, піду покатаюся трохи на велосипеді. Тільки мама Му хотіла сісти на велосипед. Пшшш. Ой, а що трапилося? Му, що таке? Де камера? Чудосія. Хто поцупив велосипедну камеру? Як же тепер їхати? Мама Му повернулася на луку. Корови, як і раніше, лежали на землі, ремигали і дивилися поперед себе. Гули мухи. Мама Му змахнула їх хвостом, тоді скибнула трави. Охо-хо, Му, який сумний день. Ні ворона, ні велосипедної мандрівки, ні Ліни, ні малого. Господар приплив із риболовлі. Човен він витягнув на берег. І господар не зловив ані рибини, мовила мама Му. Либоні йому сумно, а от рибі пощастило. Яка ж це мама Му? Вона в кожному випадку знаходить щось позитивне, правда? Мах, мах, мах. Угорі щодуху летів ворон. На голові в нього був шолом і захисні окуляри. У лапах він щось тримав. Привіт, вороне! Як добре, що ти повернувся, крикнула мама Му. Привіт, мама Му. У мене обмаль часу. Я просто дещо шукав. Мені треба майструвати. Ворон щось мудрує. Мах, мах, мах. І чого б це я так поспішала?
Мовила мама Му. Цікаво, що він мудрує. Вона знову подалася на берег. Ворон уже був там. Привіт, вороне! Гукнула мама Му. Закортіло поводити вітрильник, але, але, що ти робиш? Ворон із чимось морочився на господаревому човні. Му, то ж ти, то це ти поцупив велосипедну камеру. Цить, корова, я її просто позичив. І тихенько промимрив. Ворон щось мудрує. Ворон прив'язував велосипедну камеру і весь час її крутив. Крутив і крутив, і сопів, і стогнав, і крутив. Мама Му дивилася, витріщивши очі. Ворон усе більше і більше червонів на виду. Гляди, вороне, не відпускай її, а то як полетиш, ух, як пробка. Ворон стогнав і щосили крутив далі. Кар, отак, фу, вставляю кілочок сюди, а потім, коли я приберу весла, вийде пропелер. Бачиш, мамо Му? Хух. І тоді це перегоновий човен помчить з В. Та ну, ворона, а що як? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут велосипедна камера як розкрутиться. Ворон, мов той феєрверк, полетів прямісінько в небо з величезною швидкістю. Його голос загубився десь в небі. І повернувся назад. Е, пф, він хотів сказати, з величезною швидкістю. Гуп! Ворон упав на місток. Ворон поволі поволеньки підвівся і струснув пір'ям. Він міг стояти, але не йти. Він хитався і спотикався. Кар, мамо Му, зупини місток, нехай не крутиться, нехай не гойдається. Ворон тримався за місток. Які в тебе чудернацькі очі, вороне, сказала мама Му. Вони мов би ворушаться. Кар, мені треба додому. Бувай, мамо Му. Ворон змахнув крилами і полетів у бік воронячого лісу. Дорогою він загубив кілька пір'їн. Бувай, вороне, гукнула мама Му. Побачимося завтра. Можу тобі позичити окуляри для їзди на велосипеді. Якщо летіти швидше, ніж треба, то запаморочиться голова. Кінець. Дякую всім за увагу. Ось так ворон, бачите, позичив камеру велосипедну, але ж не повернув. Хто її назад буде вставляти? Якщо вам сподобалася ця казка, і ви б хотіли її почитати самі, ось тут ку ар код. Скануємо і купуємо у видавництві Богдан. Дякую всім за увагу.